Таймырский центр по гидрометеорологии сообщает о фактической погоде на семь часов местного времени второго ноября. Температура воздуха в Норильске минус двадцать четыре градуса, ветер западный четыре семь метров в секунду. Атмосферное давление семьсот шестьдесят шесть миллиметров, относительная влажность воздуха восемьдесят два процента. В аэропорту Алыкель минус двадцать шесть, северный пять восемь. В аэропорту Валек минус двадцать пять, западный четыре. В Талнахе минус двадцать шесть, тихо. В Кайеркане минус двадцать шесть, северо-западный два.
Тоді сталися події, які в нормальних умовах могли б і не виникнути. Ці події були спричинені ситуацією, що тоді існувала і, на жаль, вона ще зовсім не минула, не пропала і якоюсь мірою сьогодні відроджується. І гарантії такої, що вона не повториться, на сьогодні немає. Бо в Росії на теперішній день відсутня будь-яка організована протиімперська сила. Всі політичні партії, всі течії все-таки є проімперськими або просто імперськими. Треба час від часу нагадувати людям, що було і чому так було. Якщо ми забудемо, то минувшина може повторитися, а цього допустити не можна. Із спогадів Степана Семенюка, одного із керівників підпільного комітету Норильського повстання у третьому каторжному відділенні. Норильськ зростав навколо металургійного комбінату. Будувати його ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році почала перша партія в'язнів – тисяча двісті чоловік, які прибули сюди по Єнісею. Все, починаючи від залізниць і закінчуючи бараками, вони будували вручну. До весни тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, згідно цифрам, наведеним начальником Норильського комбінату полковником Звєрєвим, число в'язнів тільки в Горлазі, государственном особорежимном лагере, було біля тридцяти тисяч чоловік.
Первый же день пребывания в лагере, в первые же дни, с изумлением обнаружил, что а никуда я, собственно, особенное такое место не попал, что здесь действуют точно те же самые отношения, что и, как говорится, на свободе, только они более обнажены, более циничны. Но осталось совершенно непонятным, как это могло произойти. В лагере, это ведь все-таки особо режимный лагерь, спецлагерь Горлаг. В систему входил он тех лагерей, которые специально были созданы по личному указанию вождя всех народов для особо опасных государственных преступников. Как в этих условиях могла возникнуть, сорганизоваться на протяжении нескольких недель, месяцев даже, такая вот хорошо организованная забастовка?
У своїй відомій праці «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександр Солженіцин писав: у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році заворушення в таборах продовжувались в різних місцях, на зразок Великого повстання в Норильську, про яке зараз мав би бути окремий розділ, коли б у нас був який-небудь матеріал. Але ніякого. Історія Норильського повстання наскрізь проникнута таїною. Навіть після звільнення колишні лагерники не наважувались заводити розмови про минуле. До перебудови тема опору в ГУЛАЗі була виключно секретною. Потім почали з'являтись перші спогади тих, хто брав участь у страйку на далекій півночі. Але тільки зустрівшись в своєму колі, норильські політв'язні змогли б розповісти, як змінювались люди в боротьбі за свободу, в чому саме вони знаходили спільну наснагу і силу, і заради чого жертвували своїм життям.
Ну, я вам розкажу вірш. Уже п'ятдесят років минуло, могили мохом поросли, хрестів на них уже немає, є тільки спомин. Тут жили раби імперії страшної, які за волю піднялись і впали в бою, як герої. О, якби Шмідтиха гора якось нараз заговорила і розказала, скільки там вона людей похоронила. Лежать в могилах без хрестів у вічній мерзлоті зариті раби ГУЛАГу і Горлагу, їх черепи кайлом пробиті.
Так проводили через вахту Стикс в'язнів мерців червоні хорони, щоб із могили зек, бува, не втік. Такі були в Ч К неписані закони. Інтернаціонал там під горою лежать у вічному спокою литовці, німці, японці, корейці, латиші, естонці, фіни, чехи, словаки, румуни, мадяри, поляки та наші хлопці з України лежать там більше половини. Така вже доля нашого народу, щоб дорого платити за свободу.
Шановні слухачі, вітаю вас в ефірі Радіо Свобода. У програмі беруть участь один з керівників Норильського повстання пан Євген Грицяк та багатолітній політв'язень філософ Євген Сверстюк. Нинішній випуск «Альтернативи» ми почнемо з майже приватних роздумів про той час і простір, який в пам'яті поколінь мав би зафіксуватись як час апокаліпсису і простір апокаліпсису.
Що потрібно для повстання в лагері?
Ну, це вже у мене написано там на початку у спогадах. Треба було щось таке, така, такий зовнішній поштовх, який зачепив би за життя кожного, хто знаходиться в таборі, незалежно, хто він по національності, по релігії, по політичних поглядах, це, це все, щоб кожен відчув, що це в його інтересах. Якщо такого нема, то цього зорганізувати не можна. Заставити люди примусово йти на таке неможливо було.
Тобто має бути пролита кров.
Так, тут треба трошки вернутися назад. Це пішло з, з півдня Красноярського краю. Десь в сорок восьмому році сталася подія, де е, блатні зґвалтували нашу дівчину і дуже знущалися над нею. Один з хлопців, я не знаю, чи то не був Хміль, ну я точно не знаю, крикнув: хлопці над нашою кров'ю знущаються. Хлопці, як взялися, пішли в барак, поламали нари і озброїлися тими дошками і пішли на блатних. А блатні з ножами: ти смотри, смотри, що вони делають. І сміялися, бо знають, що це приглушена, приголомшена маса, що не могла слова за себе, пайку хліба не могла свою зберегти від цих блатних.
І вони сміялися з того. Ну, ця маса, як на них накинулася, оповідають очевидці, що коло вісімдесят чоловік їх загинуло. Вони через колючі проволоки скакали, кричали: конвой, не стріляй, нас бандери вбивають. Ну, конвой стріляв, бо нарушена зона, так що їх багато. Після того вони почали говорити, що ми бандеровців уважаємо.
Із спогадів Степана Семенюка. Жорсткий режим серед в'язнів завжди утримувався завдяки об'єднанню зусиль табірного начальства і так званої кримінальної еліти. Через це особливо потерпали політичні. Це те, що подекуди має і сьогодні відбиття в нашому житті, в Україні. Це зближення, щоб не сказати зрощення криміналітету із владними структурами. І з цим дуже важко боротись, бо треба мати силу духу, знання і передусім політичну волю протистояти цьому, боротися і перемогти це зло. І в Норильську ми тоді перемогли. Ми вистояли.
Завезли до Дудінки, це порт Єнісея, де впадає в море. І там у Дудінці у нас у вагони і ще сто кілометрів від Дудінки до Норильська. Там у Норильську завезли нас у зону. Ну і ми з дороги, треба було нас у баню вести. Завели в баню, ми дівчата, а там обслуга азіати хлопці. Ну, нас голили всюди хлопці тупими бритвами. То вже таке було знущання над людьми, що, ви знаєте, я спокійно не можу і тепер то, то згадувати.
Перевезли нас у Норильськ. Це була зона велика, шоста зона І Т Л. І рядом було, не пригадую скільки бараків, К Т Р, каторжних тяжолих робот, а це ісправительний трудовий лагер. Тоді, коли ми там були, у нас були дуже тяжкі умови.
Кормили нас дуже погано. Зробиш норму, даєш шістсот грам хліба, не зробиш норми – триста грам хліба. А що це є молодій людині триста грам хліба на день? Коли той хліб тоді був такий, що можна було коники з них ліпити. І баланда. Баланда, тюлька ржава.
То був страшний табір.
І производства різні. Саме більше і мученим то було от цемзавод і м, цегольний завод. Цегольний завод мав за собою, ну, як сказати, глиняний кар'єр. То була страшна, страшна робота, крім цього нас били. Всякі оці ж прихвостня от, дозволяла собі нас бити. А вони були під захистом вже адміністрації.
Они инквизиторы, они что делали? Вы понимаете, такие лагеря в мире еще ни одна религия, ни одна политика, ни один народ не делал. То, что при Сталине и Берии было. Это было ужас. Ну, конечно, потомки потом продолжали, но облегчили немножко, немножко. И теперь тоже есть лагеря, но не так, такие условия, как тогда было. Нас в щи и клопы ели. Сталин ни в чем не был прав, ни перед русским народом, ни перед, ни перед грузинским народом. Его жестокое отношение к человеку, это было адское. Это было просто... Он человека не любил. Он с собакой лучше относился, чем к человеку. Ну, ну что ж, такой палачом был.
Я советских этих всех командоров называю компрачикосами. Знаете, это были такие э, в Испании в средние века, которые крали детей, и их, э, на их накладывали всякие деревянные такие, ну, как бы сказать, чтоб сжимали рост их, чтоб руки кривые, ноги, что горб был. Вот. Это компрачикосы, которые хотели физически уничтожить нацию. А я говорю, что русские эти советами душевные компрачикосы.
На роботу ми йшли, ну, рано, дванадцять годин були в котлованах. Я пам'ятаю, перший раз котловани погнали нас, котлован такий, віюга страшенна. Нас привели. Ми, там котловани були назначені, стовпчики стояли. Сніг розкидали лопатою, конвой біля тебе. Стоїть біля мене конвой. Я лопатою сніг розкидала, там кришечка, підняла кришку, віровочна лісниця, впустили в котлован. Пустили туди по віровочній і забрали ту драбинку віровочну. І дали кайло, і я там довбу. І маю видовбати, не знаю, двадцять сантиметрів, то буде скільки там хліба.
То ці котловани робили в'язні е, тим кіркою, ручним способом, глиб-глиб. Питання, такий котлован сягав часом п'ять метрів, три метри, а часом і десять метрів.
Ми тут маємо костюм простого зека, заключеного, скорочено по-російськи зека, і каторжанина. Зек мав два номери на піджаку і на штанах, каторжанин мав ще на чолі, на спині, на штанах і на чолі. Чуні і чулки, то ми відтворили точно так, як були на півночі. Це видавали е, в'язням, які робили на відкритих роботах на сорок-п'ятдесят градусів морозу. Оце саморобний, скручений з автомобільної камери. Звичайно, тут набивався сніг, відморожувались ноги і так далі. Важили вони десь, не знаю, кілограм чотири-п'ять.
У четвертому таборі був характерний тим, що там більше працювало на земляних роботах на тому горстрої. Це були тяжкі роботи, люди працювали по п'ятнадцять годин, були на морозах. Там була найвища смертність. Ну, бувало таке, що повертаюсь з роботи, а тут оркестр грає кипуче і могуче, а кожній колонії де на сто чоловік одного-двох несуть вже неживим, а трьох, чотирьох, п'ятьох ведуть під руки, вже ледве-ледве ноги тягнуть.
Так холодно вже було, кажемо до конвоя. Гражданин начальник, позвольте нам, от ведуть шпали, везуть на санях шпали. Позвольте, ми одну шпалу візьмемо, кірками її роздорбаємо, ту шпалу, і, і, ну, розложимо костер. Коли ті сані під'їжджають, повні тих шпалів, а то везуть людей з четвертої зони. Людей, вони всі завинуті тільки або і голі, лежать на тих санях, їх везуть трупів тих під шмітіху. От де наша еліта, де наші президенти.
Заключенных хоронили плачевно. Конечно, без гроба, все в одну яму, понимаете, там, без музыки, без всего, бирку на ноге, и все, без единого слова, никто не сказал «прощай, товарищ, прощай, друг», понимаете.
Губи прилипають, замерзають до, до труби, але вони грають. І він все таких маршів не знав, а якусь класику, з Кармен. Що... Я тоді вперше почув, що є опера, що таке опера, бо звідки б знали? Сільські хлопці, що будемо говорити правду. А я неповнолітнього мене взяли, десятикласника, розумієте. То.
Коли нас виводили на розвод, а розвод був, вели на рудник, Во. Відкритих і закритих. І нам, радист, був такий розумний чоловік, молодий ще, молодше мене, але він нам грав. Сатана там правит бал, сатана там правит бал, люди гибнут за металл.
Табори дуже сильно е, огороджувались колючими дротами. Що п'ятдесят метрів стояли вишки, розумієте, з автоматами, червонопогонники. І ось це, бачите, це є житлові бараки, це є харчоблок, це є штаб управління, а це є так званий бур, барак усиленого режиму. Це тюрма в лагері, де, в таборі, де не було навіть, бачите, комінів. Одні такі холодні карцери. Тут сиділи злочинці, які вбили людину, або сиділи так звані отказчики від роботи, по-українськи відмовники. Їх тримали місяць, півтора, і або він витримував ті тортури і вибивав собі легшу роботу десь на поверхні шахти, або, розумієте, він не витримував і повертався в бригаду.
Украинцы, которые было множество и в втором лагере, и в четвертом лагере, и в пятом лагере, были сильно молодые люди, добрые люди, дружественные люди, которые поддерживали с литовцами все время связь. И вот это восстание, которое было в пятом лагере отделения, то в первых линиях стояли литовцы с украинцами.
Taigi Lietuvos atgimimas prasidėjo pirmasis. Dabar manau, kad rytuose yra tik tai Lietuva ir Ukraina.
Вот этого не узнаете? А Павлишин живой? Нет, Павлишин.
Бродишь, да?
О, как мне такую верить?
Ну и в разных лагерях было, конечно, там и верх имели воры, криминальные или суки, как называется. И там уже я, когда попал, такие организовались группы сопротивления. Называли нас ломом подпоясанные. Мы отпор давали этим ворам. И они у нас, как говорится, ну, боялись.
Організація вже була. Може, вона не була так, як потрібно зафіксована. Окремо була організація молодіжна, ми їх називали просто інтелігенти, які, знаєте, писали вірші, писали поеми, ну, так, таке в такому дусі була також. Вона була нелегальна, це була наша організація, організація, Українських націоналістів. Із тієї організації в Тернопільщині є Микола Юречко. В тій організації був якраз Іван Кривуцький, Філька Федик. Ну і ще було, вже багато є тих, що померли, їх немає. Мирон Мелень, то ж тих, що живих є.
В сорок сьомому році ми організували підпільну організацію, яка називалась УГУС, Організація українців Заполяр'я. Ми почали випускати свій журнал. Перший журнал був сенсацією, тому що він попав в руки ка ге бе. І результат був зовсім не той, на що я сподівався. Я спочатку налякався, думав, що це буде наша поразка, а це оказалось нашою великою перемогою. Швидко розповсюдилась чутка про те, що жур-, почалася випускати підпільна література і що бендерівці підняли голову.
Видамо журнал. Я тут то нарисував, під нарис сюди, то, то, як, як могли оформили, а то власноручні під, під написи, статті, бо то все вручну. Навіть, ну, олівцем. І дали тому, дали тому, то брали люди, ну, хто то, то розумів, в душі в кожного плакали, подивився, що в лягру, сорок восьмий рік. То небагато було, що шість листків зложено докупи, розумієте, але то було, сам факт говорить, не про якість, а про факт.
Сам видав.
Та сам видав, а потім, розумієте, я писав тоді, от він знає, куди дівати, де, де дівати то, то все, що написано купи було. То ми йдемо на роботу, от він навіть, і козак Іван, отак зав'язали то, то все, у смолу. І от шостий будинок там, то, то, і в стіну, і там замуровано колись. І то не тільки я, і Пилипчук там клав, розумієте, бо не було де дівати, зв'язку ніякого з волею.
Статті писав Романій, свої вірші включив деякі. Я навіть пам'ятаю вірш перший, який він включив, цей «За рідний край піднявся я до месті, і ворога кришу, кришу в нерідному бою. Велика радість бачить свою силу і знать, що ніж гостріший у бою. Краю мій краю, я втоми не знаю, чужа